Підтримуйте.
Питання було, чи є Зеленський наркоманом. І настільки навіть цікаво було дивитися ці твердження, тому що, в принципі, там, ну, зрозумілі були речі, він доповідав, і я сам, як людина, яка там, ну,
Бували, бо ми намагався
Що сказав бо в минулому президент Байден у інтерв'ю, як третя сторона, яка має довіру, ви
Буду ceasefire, просто так говорити, так говорити, так говорити.
Mister President, I just returned from several areas along the front line in the south and in the east, and soldiers there told me they have to ration their ammunition.
Yeah.
They don't have enough weapons to advance. They can only defend themselves. In some cases, they're losing territory. Themselves. In some cases, they're losing territory. What happens to your country if this American aid doesn't arrive?
We will lose a lot of people. We
Presidente, a question please. Gli aiuti dalla Colombia sono arrivati?
Sì, Coca-Cola a me mi fa impazzire!
Святослав Хоменко, Т В Сі. Пане президенте, наші американські партнери говорять, що шлях до сталого миру лежить через те, що і одна, і друга сторона повинні піти на якісь поступки, на якісь компроміси. Ми і ви в тому числі багато говорите про те, на які поступки готові піти ми. І відмовитись від негайного членства в НАТО, і від того, щоб військовим шляхом звільняти всю територію до кордонів дев'яносто першого року. Абсолютно видно, на які компроміси йде Україна. Чи говорив вам щось президент Трамп, чи хтось ще з партнерів, на які компроміси може піти Путін, чи на які компроміси Америка буде вимагати від Путіна піти?
Мы наблюдаем у пациента реактивную гиперемию слизистой оболочки носа, которая вызвана устойчивым ринитом. В девяноста пяти процентах случаев это свидетельствует о употреблении наркотического вещества пациентом через нос, так называемая инсуфляция. Таким образом, кокаин попадает в организм. Поэтому у наркозависимых появляется привычка тереть кончик носа, регулярно прикасаться к нему, что-то поправлять. Это связано с эрозиями, которые образовались в носовой полости пациента из-за долгого и систематического употребления наркотического вещества.
Sorry. Concerning the investigation, actually, I want to underscore that Ukraine is an independent country. We have a new uh, prosecutor general in Ukraine, a highly professional.
Следующий признак употребления кокаина – изменение голоса. Голос может стать скрипучим или подсаженным. В данном случае голос стал
Так говорити, так говорити, так говорити.
хриплым. А кроме того, у пациента замечены покашливание.
Передасть нам е, цих.
Цих вагнерівців. А вони живуть із українським паспортом. Це велика проблема паспортизації, до речі.
При носовой инсуфляции кокаина он попадает в носоглотку и вызывает раздражение нежной слизистой оболочки трахеи и бронхов.
Як ви ставитесь, добрий день, до того, що президент Трамп спершу поговорив з Путіним, а потім з вами? І чи обговорювали ви з Трампом можливі вибори в двадцять п'ятому році? Чи піднімалося це питання, чи є це умовою?
Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність.